Команда «Штопке». Дуже яскрава команда в аматорському баскетболі, всі знають. І е, яскрава е, тим, що дуже багато гравців є таких, як ти, хто закінчив професійну кар'єру і mm-hmm. грають. Тобто був Сліп, ти, Челаван, е, дуже багато інших. Що на лаштунок того, яке би місце команда «Штопки» посіла би в своєму праймовому складі, <clears throat> якщо б вона грала в сьогоднішній суперлізі?
Ну, ми були б конкурентними, так скажемо. Ми б зі всіма боролися. Якщо нам додати ще якихось пару ветеранчиків по типу Андрія Гафонова і, скажімо так, із аматорів можна Олександра Неруша, там, скажімо так, то я думаю, що ми б могли максимально сперечатися і конкурувати зі всіма командами.
Навіть так.
Ну, мені здається, так. Ну, мені здається, так. Ну, звичайно, ну, не знаю, як за трійку.
За трійку?
Ми були просто конкурентними. Я думаю, всі б нас боялися, тому що е, досвіду в нас було б хоч відбавляй, так, але так, єдине, що, ну, типу, ми б стояли зонку, я думаю, що <laughs> інших варіантів вибігати сорок хвилин ми б ніхто не зміг.
Ага. Розміри, досвід, ім'я.
А, типу, поставити зонку і за рахунок досвіду десь плюс у нас кітковий, кіткова, скажімо так, карта була б, мені здається, навіть яскравіша і більш, скажімо, відсоток влучань у нас <laughs> був би більше, ніж у більшості команд нинішньої Суперліги.